І всім привіт, з вами знову Retros, і сьогодні ми будемо виживати на безлюдному острові. Так, тут у нас невеличкий такий мануальчик. Об'ясняється тут все. Ну, це для тих, хто особо не розуміє, як грати в виживання на острові. Так, і ми розпочинаємо виживати на острові. Так, і що в нас з предметів є, так це тільки ножик є для добування дерева, я так зрозумів, бо рукою не можна добувати дерево. Це ж не Майнкрафт. Так, у нас тут є такі невеличкі інвентарі, ну, які можна склепати із різних предметів. Ну, так само, як і в Майнкрафті. О, тут навіть запчастини до машини є. Так, і ми розпочинаємо добувати дерево. І з цього дерева можна клепати не тільки саме дерево, а ще й волокно. З волокна потім подивимося, що можна буде зробити. Так, клепаємо зразу дерево. Так, исчерпано. Так, підемо ще, для завдання нам потрібно 25 дерев. 25 ресурсів дерева склепати. Так, нам треба собрати камінь. Десь я бачив, можна його собрати ще. Ну, тут типа як ходиш, і вони десь під ногами валяються, і о, воно якийсь камінь. Я думаю, можна ножом його видобувати. О, так. Добуваємо камінь. 15 штук. О, нам дали нагороду, і ми вже на другому уровні. Особо ми нічого такого важкого не зробили, ми лише видобували дерево і камінь. І ми вже на другому уровні. Так, ми робимо кам'яний топор. Це для завдання. І скоріш за все кам'яним топором буде щось краще, по-любому, ніж ножиком.
Бо, розуміється, ці самі свойства. Але хто його знає, в цій грі може бути всяке бути. Тобто, якщо ти склепаєш кирку або сокиру, а якщо всі свойства в них одинакові, то смислу немає клепати то те, то те. Одне склепав і все. Ну, а якщо в них характеристики для чогось, ну, допустим, кирка корисніша, чим сокира, ну, я не знаю, там, допустим, камінь лучше довбать нею, чим сокирою, то це вже є плюс кирки. Тобто кирка створена спеціально для того, щоб видобувати камінь. Так, ми крафтимо кирку. Тут бачите, різна зброя. Навіть ракети якісь є, турелі, снаряди, пулемети, автомати. Цікаво, навіщо вони потрібні? Скоріше за все, що в нас будуть незвані гості. Так, нам потрібно зробити костер. Гаразд, давайте зробимо костер. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен камінь. Ось, бачите, киркою видобувається камінь за один удар два ресурси. А якби сокирою, то добувався один ресурс. Ну, добувався б так само, як і киркою, але ресурсів менше. І, скоріш за все, сокира б розбиралася швидше. Так, тут є свойства свої. Ножик такий якийсь. Ну, він точно не з камня. Це зрозуміло. Так, робимо костер. І нам, напевно, ще потрібно його виставити. Ну, давайте десь коло пляжу виставимо. Отак. Так, давайте завдання подивимося. Так, є, перший день ми вже завершили. Давайте другий день. Нам потрібно зробити вірьовку. Що нам для цього потрібно? А, у нас, в принципі, все є. Нам потрібно лише волокно. Нам потрібно зробити три вірьовки. І все. Так, якась кам'яна піч. Ну ладно, це вже потом.
Так. Давайте приймемо завдання зробити ткань. Ну, давайте ткань. Її також потрібно робити із... Уже й забув, як воно. А, з волокна. Тобто бачите, яке тут порядок який. Тут є ресурси, такі як камінь, дерево, волокно, залізо, яке я, до речі, не знаю, де його можна видобувати. Але, скоріше за все, десь у піщерах. Так, добуваємо далі. Ісчерпано. На самом ділі виглядає смішно, якщо ти ж начебто на острові, да? На безлюдному. А по всьому острові валяються бутилки з водою. При тому повні. Звісно, розробники дають жару. Так, добуваємо ми ткань. Так, і ми виконали наступне завдання. Що, давайте приймемо його. Так, потрібно нам зробити маленький рюкзак. Що ж нам потрібно для маленького рюкзака? А все, що нам потрібно, у нас є. Нам потрібно лише 3 ткані і 3 вірьовки. І скоріш за все мені здається, що... А, ось я бачу. Є воно більший рюкзак. Воно якраз під оцим маленьким рюкзаком воно якийсь є більший рюкзак. І ще більше, і ще більше. Тобто тут є куди розвиватися. З кам'яної епохи до залізної ери. Можливо, ще краща ера. От тому що я бачив автозапчастини до машини. Так що, в принципі, можна ще й тут робити машину. Начебто все, машину тільки. Воно, бачите, дві свічки. Так, нам потрібно зробити колодязь. І нам навіть нагороду дадуть якусь піцу. Так, колодязь. Нам потрібно добувати волокно.
Бачите, і тут залежить від рівня. Я вже третій рівень, і мене добувало два ресурса дерево, а тепер добуває три. Ну, зараз два чогось, не розумію чого. Ну, воно зразу добувало три ресурса дерево. А, це скоріш за все, що сама сокира вже більше, ніж наполовину исчерпала своє свойство. Ну, тобто воно скоро розіб'ється. Знову якийсь баг. Так, добуваємо волокно. О, ми вже четвертий рівень, нам дали нагороду. Скоріше за все, вона нам пригодиться. Щоб менше добувати чогось там. Щоб швидше проходити завдання. Так, исчерпано. Я тут уже майже всі дерева перерубав. Хоча в Аркові реалістичніше. Але там набагато складніше. Там постійно потрібно тікати від динозаврів або хоча б вбивати їх. Ну там стилізованіше і прикольніше. А тут просто виживалочка на острові і все. Так, і тут ми исчерпали сокиру і більше немає сокири. Так, закрафтимо три вірьовки. Давай. Так, вірьовка дуже швидко робиться. От ми зробили вірьовку, тепер потрібно робити колодязь. І установити його, і в принципі ми вже зробили другий день. Тобто завдання на другий день. Напевно, чи там ще якісь є. Та ні, начебто немає. Так. Тепер установимо колодязь.
Давайте десь тут. Звісно, під нахилом, але нічого, це ж ігра, це ж не реальна життя. Так, а, ні, це ще не все за другий день. Ще нам потрібно зробити ящик для хранення. А що нам для нього потрібно? А, те, що для нього потрібно, в нас є. 50 досок чи дерево, то есть. По 50 досок я б робив би і робив би. Задовбався їх робити. Це із двох дерев робиться одна доска. Це представте, 100 дерева треба потратити ради того, щоб зробити 50 досок. А з них в ту ж саму чергу можна щось зробити. Наприклад, дім построїти. Так, і давайте поставимо вже його і приймемо нагороду. Так. Так, є, ми вже завершили другий день і тепер давайте перейдемо до третього дня. Нам потрібно зробити доску 15 штук. І так як я тут усі дерева перерубав, можливо, десь якісь пропустив. Так, нам 15 досок потрібно. Давайте зробимо 15 досок. У мене, в принципі, ресурсів хватає. Пощастило, що у мене зараз ресурсів хватає. Бо тому що б я ходив би та рубав би його півчаса. Так, завершуємо видобувати доски. І що? Забираємо нагороду. Так, нам потрібно зробити дерев'яне основання. Для нього, я так думаю, що потрібні доски. Тут усе, типу, по порядку йде. Так, і зробили ми дерев'яне основання. І потрібно нам його встановити. Зайдемо в рюкзак і переточимо в бистрий доступ. І поставимо, напевно, коло пляжу.
Так, забираємо нагороди, і нам треба зробити дерев'яний дверной порог. А так же що так. <clears throat> Так, викину цю кирку, бо вона вже исчерпана. Так, добуваємо камінь. Думаю, напевно, зроблю сокиру. Хоча не розумію навіщо. У мене ж там начебто запасних є. Але гаразд, буде ще запасна. Так, нам потрібно 13 досок. Так, зробимо 13 досок. Вже не знаю, якщо чесно, що робити. То те вже надумав, то те надумав, то те надумав. Ну, гаразд, давайте зробимо доски. Нам потрібно зробити 13 штук. Так, завершується створення досок. І робимо ж дерев'яну передверну, чи то дверной пройом. Робиться набагато швидше, ніж в реальній житті. Я б, напевно, матюкався в реальному житті. Але з часом приходить досвід, як то кажуть. І поставимо, не знаю, напевно, тут поставимо. Так, напевно, давайте тут поставимо. Отак, установимо. Так, є, виставили. І тепер нам потрібно зробити дерев'яну двері. І що в нас тут? 20 досок нам потрібно. І так як я зрозумів, що в нас взагалі дерева немає, нам потрібно йти все-таки добувати дерево. Бо тому що мені потрібно зробити доски, а з досок уже зробити дерево. О, ось бачите, із цієї кирки добувається тільки одне дерево, а із сокири два дерева добувається за раз.
Але ж я повторюсь, все одно дерево іщерпується після таких же ж самих ударів. Тобто, ну, припустимо, 15 разів ударив киркою і 15 разів ударив сокирою. Кількість разів ударів не змінилася, але по ресурсам ви в плюсі, якщо ви взяли сокиру. А якщо ви взяли кирку, то ви взагалі не в плюсі. Так, добуваємо дерево. У нас уже п'ятий уровень, нам дали 4 очки XP, аптечку і свічку. Начебто. Так, добуваємо доски. Чесно, довгий неприємний процес. В Аркові. Я не пам'ятаю, як в Аркові. Ну, Арк все одно краще. Хоч я і там грав на мінімальних графіках, бо то, що в мене телефон більше не дозволяє. Ви ж не думайте, що тут лучша графіка. Тут движок взагалі не той. Так, зробили 20 досок. Нічого собі кармани, аж 20 досок влазить. Так, добуваємо дерево. Дерево. Дерев'яну двері. Так, виставимо двері з цієї сторони. Отак. О, добре. Вийшло прикольно. Так, ну, заберемо нагороди. Я думаю, що 3 дня це достатньо. Поки що я хоча б поставлю одну стіну, щоб було б схоже хоча б на будинок. Хоча з одною стіною воно не буде схоже на будинок, але все одно.
Чим більше зараз, тим менше потім, як там кажуть. Так, забираємо дерево, бо тут уже всі дерева поклепані. Ось, бачите, опять знову бутилка води. Так, камінь. А, на що мені той кам'яний топор? Случайно взяв. Так, камінь, бутилка, дерево. Дерево, камінь, забираємо все. Це економить сили нашої зброї, точніше інвентаря, який з часом все одно ламається. А ми на цьому заощаджуємо. Так, давайте зробимо, напевно, ще одну стіну. Нам потрібно 13 досок. Подивимося, що краще. Половина двері чи дерев'яна стіна? Та, напевно, дерев'яна стіна. Нам потрібно 13 досок і все-таки нам потрібно ще десь добувати дерево. Ще 7 ресурсів. І все исчерпано. Потім просто доведеться ходити далеко. Це дуже погано. Так, після цього дерева, я думаю, що ресурсів буде достатньо. Исчерпано. Давайте подивимось. Так, у нас вистачає ресурсів. І будемо добувати доски 13 штук, і потім зробимо дерев'яну стіну. І поки що, напевно, все. Так, добули ми доски. Давайте зробимо стіну дерев'яну. Так, це не то. Починаємо крафтити.
Так, зробили ми стіну. Ну, погнали, поставимо стіну. Так. З якої сторони б його краще поставити? Ну, напевно, давайте з цієї поставлю. Та що ж воно? Ось так. Напевно, краще буде так. Так, виставив я. Так, ну що ж, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім до побачення. В наступному відео я все дороблю. І розпочнімо потім з дня 4, 4, 5 і 6. І напевно все. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, до побачення.